Це все обурило мережу та стало головними темами обговорень у медіа. У дві тисячі двадцять четвертому році чимало зірок потрапляли у скандали. Мова, незаконний виїзд за кордон, гучні вечірки і не тільки. Про найяскравіші зіркові скандали розповідаємо далі. Втеча Олександра Волошина. Наприкінці серпня стало відомо, що блогер покинув Україну, бо нібито відчував загрозу для свого життя та записав велике відео.
Інформація, яку я буду вам зараз розповідати, зазвичай залишається поза кадром. І люди звикли замовчувати про це. Але при цьому всьому я розумію, що маю розповісти вам те, що насправді відбувається в моїй країні.
А пізніше він заявив, що свого майбутнього в Україні не бачить. Він оселився у Іспанії, а згодом купив розкішну віллу на Балі і тепер проживає на кілька країн. Вчинок блогера збурив мережу. Зокрема, Раміна вирішила стосовно цього провести своє розслідування. Вона дізналася, що Волошин ретельно готувався до виїзду. Незадовго до втечі він продав нерухомість та вивіз за кордон автівки. Також Раміна зазначила, що блогер перетнув кордон завдяки корупційним схемам. Він виїхав за межі України нібито під прикриттям водія мікроавтобуса.
Суспільство не готово сприймати таких блогерів. Ми не будемо терпіти таких, як Саша Волошин. І, будь ласка, люди, думайте, кому ви донатите і у кого ви купуєте послуги. Краще заохочуйте і підтримуйте український бізнес і тих, хто залишився тут і працює під цими всіма обстрілами на благо нашої держави. І не займається популізмом.
Мовний скандал із Ксенією Мішиною. У березні цього року зірка українських серіалів записала подкаст із фітнес-тренером Сергієм Пількєвичем і опублікувала фрагмент відео на своїй сторінці в Instagram. Усе б нічого, але розмовляла вона російською мовою на третій рік повномасштабної війни. Користувачі мережі звинуватили її у розмиванні кордонів між українцями та росіянами. Вже у листопаді Мішина відмовилась відповідати на запитання журналістки про це та пішла з кадру під час інтерв'ю.
Про те, що ви так само були на відпочинку і давали інтерв'ю російською мовою. Чому прийняли рішення?
Давайте ми не будемо про це говорити. Ну, серйозно, ви хочете про це поговорити?
Ну, тому що в суспільства є до вас питання.
Крім того, нещодавно знаменитість повідомила, що більше не працює на телеканалах ТЕТ, де вона була ведучою шоу «Я люблю Україну», а також на каналі «Ми Україна», де вона вела шоу «Прокидайся» із Юрієм Ткачем. У ЗМІ припустили, що це може бути пов'язане із мовним скандалом. Гучні вечірки та ще й з російськими піснями. Зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» український актор Тарас Цимбалюк у цьому році також серйозно оскандалився. Артист разом зі своєю обраницею проводили час у компанії скандальної блогерки Анни Алхім. Під час вечірки звучали пісні російських і білоруських виконавців, зокрема і тих, які відомі своїми проросійськими поглядами. Втім, за декілька днів після публікації відео актор вибачився за такий вчинок та визнав, що був неправий.
Ще на початку року у мережі розгорівся скандал за участю ведучих ютуб-каналу «Ісландія» Сергія Іванова та Володимира Петрова. В ефірі вони спершу дивилися відео журналістки Аліни Доротюк, а згодом стали обговорювати його. Причому почали із зовнішності дівчини, дозволивши собі образити її, коли назвали її страшною.
Тобі здається, блогери мають право транслювати під час війни і що не мають права?
Угу. Спочатку, коли почалась війна, мені здавалося, що нічого не маємо права.
Альона Альона придбала собі окуляри, чи що? Ну, не щось з зором, чи це...
Не знаю, не знаю.
Що трапилось взагалі?
А я так розумію, що ця ведуча, я весь час забуваю, як її звати, вона от тупо спеціалізується по тупих, короче, візаві.
А це ж старий прикол, знайди подружку страшнішу, ніж ти.
Ну, тобто,
Це ж стара жіноча хитрість.
ну, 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 давайте відверто, в цьому випадку це важко зробити, але, але, але те, що вона старається, треба якось визнати, визна, визнати і заохотити її.
Ну, тут так. Цін, ціни, цінувати.
Та, давай, намагайся. Можна, можна спробувати десь на теплотрасах пошукати. Отам, от я думаю, що хтось гідний може знайтися.
Угу.
Сама ж Доротюк була шокована такими висловами та зазначила, що таким висловлюванням не місце в публічному просторі, адже вони лише провокують на шеймінг жінок за зовнішність. І, звісно, варто згадати про один з найбільших скандалів Голлівуду, який не вщухав декілька тижнів. Американського репера та продюсера ПіДіді звинувачували у рекеті, сутенерстві, гвалтуванні та торгівлі людьми. Пік скандалу припав на кінець вересня та початок жовтня. Саме тоді одного з найуспішніших музичних магнатів в історії репу заарештували. Як стало відомо, ЗМІ виконавець хотів вийти під заставу, але йому відмовили. Суд боявся, що Паф Дедді зможе тиснути на свідків. Звинувачення стверджує, що репер примушував своїх жертв до інтимних стосунків і записував все це на відео, аби потім змусити їх мовчати. Тоді у ЗМІ згадали так звані білі вечірки, які ПіДіді проводив з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі дев'ятий рік. Зазначу, під час обшуків у будинках репера було знайдено зброю, заборонені речовини, а також тисячі пляшок лубрикантів та дитячої олії. А які зіркові скандали цього року запам'яталися вам найбільше? Пишіть у коментарях.